Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні я знаходжусь в хлопців в магазині MTBStock, зелена 149, корпус 4. Сьогодні у нас буде відео, по суті, для тих людей, які хочуть купити свій перший велосипед. І разом з тим я розкажу топ-3 речі, які необхідно купити одразу в магазині, не виходячи на двір. Це просто must have, інакше ніяк. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, донатом підтримуйте ЗСУ і вйо, погнали! Зараз я вам розкажу по порядку три речі, які ви маєте купити разом з велосипедом, як тільки ви купили велосипед. Погнали! І так, перша річ, звичайно, це є шолом. Чому шолом? Шолом – це є ваша безпека, це є захист голови. Голову лікувати дорого, в кращому випадку її можна буде вилікувати. Тому перша і найнеобхідніша річ, яку ви купите, тільки купивши велосипед, це має бути шолом. Моя рекомендація – без шолому не їздити навіть біля хати, бо ай, тут рівненька дорога. Я знаю випадки, коли людина на рівній дорозі оступилась на бордюрі, впала і шолом об землю, врятував голову. Тому першим ділом шолом. Шолом – це є ваша безпека. Друга, не менш важлива річ – це є світло. Можна взяти як дешевий бюджетний варіант, це є on-ride, звичайні прості блималки, щоб у вас було краще видно на дорозі. Так можна взяти, наприклад, кногівський комплект. Та, дорогий, але, повірте, воно вартує тих грошей. Немає різниці, дорогий ви візьмете собі, дешевий, дивіться по своєму бюджету, але світло ви мусите мати, хоча б тільки через те, що в темну пору доби, згідно ПДР, ваш велосипед повинен бути оснащений фарою. Ну і, звісно, червона блималка позаду – це знову ж таки ваша безпека, вас видно на дорозі, вас краще видно і вдень, і особливо ввечері. Не робіться, не будьте бетменами. Бетмен – це велосипедний сленг, людина вбрана вся в чорне, на чорному велосипеді, без світла, їздить в темну пору доби. Бетмен просто з'являється ні звідки і все, і біда. Не будьте бетменами, купляйте світло. Світло. Згідно правил дорожнього руху, велосипед повинен бути оснащений спереду, в темну пору доби, фарою. Така блималка також підходить, вона має режим постійного світіння, але краще все-таки брати щось яскравіше з акумулятором або вбудованим акумулятором, або змінним акумулятором, або, наприклад, як в мене є, я колись зроблю огляд ще, фара, яка підключається напряму до павербанку і поки не розрядить павербанк. Ну, без різниці, але світло ви мусите мати. А не будете мати світло в темну пору доби, 340 гривень штрафу велопатруль вам вклепає.
Хочеться якихось нових вражень, відчуттів.
Штраф, передбачений за відсутність дзвоника, 340 гривень. Абсурд, тому що сам дзвоник 330 коштує. Тобто, купивши навіть отакий от дзвоник, який є компактний, мінімалістичний, ви економите десь 10 гривень. <laughs> Ну так. Абсурдна ситуація насправді, і той дзвоник не всім потрібен, і взагалі він, як на мене, ну, зайвим є елементом на велосипеді, особливо для мене, але для когось, можливо, і ні. Але ПДР регламентує той факт, що на велосипеді повинен бути дзвоник. Ось так. Хочете ви це чи не хочете, має бути дзвоник. Просто як істина. В підсумку, перше і найнеобхідніше – це є шолом. Мусите купити, бо це є ваша безпека в цілях безпеки і свого здоров'я. Світло. Також ваша безпека і, звичайно, унеможливлення бути оштрафованим за відсутність світла велопатрулем. А велопатруль вже раптом весною вийде на патрулювання. Так що світло. <laughs> Дзвоник. <laughs> Без нього нікуди, без нього ніяк. Якось я покажу, куди я присобачив собі свій дзвоник на велосипеді. Але він є, ПДР не регламентує місце, де він має бути, тому в мене є дзвоник на велосипеді. Чи ним користуюсь? Ні, але він є. Штрафу вже не буде. Ось такі три найнеобхідніші речі вам необхідно купити одразу, як тільки ви купуєте свій перший велосипед. Можливо, навіть якщо ви купуєте другий, третій, п'ятий і у вас їх нема, докупіть. Повірте, це не так вже й багато на фоні з тим, скільки коштує велосипед. Так, звісно, це додаткова витрата, але знову ж таки, воно вам в подальшому, в сезон катання, воно вам зекономить нерви за штраф, зекономить гроші на штрафах. І плюс додасть вам більше безпеки на дорозі, вас буде краще видно, у вас буде захищена голова, і коли потрібно буде подзенькати людям, які йдуть по велодоріжці, ви це зможете зробити дзвоником. Тому отак. Ну і велопатруль вам, звичайно, не вклепає штраф за відсутність дзвоника і світла. Ось такі три речі, топ-3 найнеобхідніші речі, які ви маєте купити, як тільки ви вийшли з магазину разом з велосипедом. І разом з ними ви маєте вийти. З вами був One Hour Chilling. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримуйте донатом ЗСУ і до наступного відео. Або покатеньки, хто знає, яка буде погода.